Я отак стекла почав это, ну, гострі. Отак ось кинув, кажу, щоб не порізала ноги, вилазь.
Леонід показує, як діставав з-під завалів свою дружину. Жінку засипало розтрощеним фасадом, врятував шмат гіпсокартону.
Він отак нахилився і прийняв трошки зверху.
До коханої продирався навпомацки, йшов на голос.
Ну, пиляка, я рук не бачив, таке ніяк було.
Подружжя ледь не задихнулося смертоносним пилом.
Труса мене з цим диваном, я летю, блін. І все, як почало сипати, ти поняв, я просто думав, перша мисля, думаю, це прилетіло в наш дом.
В ніч на 26 жовтня російська ракета обірвала в цьому дворі життя п'ятьох людей. Серед них мати та сестра восьмирічної Соломії.
Це жорстко, просто жорстко.
Психологиня Вікторія сама не може оговтатись від шоку. Її син ходить в один клас із постраждалою дівчинкою.
Цю страшну новину ми дізналися в групі класу, коли написали, що мами і сестри більше немає, а дитина в лікарні. Це страшно. Це жах, такий жах. Ну, я вчора тільки змогла хоч якось говорити.
Нині жінка та інші батьки збирають донати на допомогу постраждалій. Через ракетний удар Соломійці відірвало руку. Дівчинці потрібна тривала реабілітація.
Це біда не тільки цієї родини, це, ну я не знаю, ми через кожне через себе це пропустили.
Підтримати збір можна на банку. Посилання в описі та коментарях до цього сюжету. Станом на сьогоднішній ранок у лікарнях лишаються семеро з понад 20 поранених внаслідок російського теракту. Троє – це малеча, одна дитина у важкому стані. Винесло вікна, покосило стіни, розвалило фасад. Хоч цей будинок, який знаходиться просто в епіцентрі удару, є непридатним для життя, він аварійний. Ми бачимо, ліквідація наслідків триває. Люди виносять із потрощених квартир крихти вцілілого.
Кажуть же ж, дом аварійний, заварять і всі, нікого не пустять. Два дивана, третій негодний. Печка пропала, котел двохконтурний теж його побило, пропав. Холодильник прим'яло, ну ще не пробували, може буде робити.
З-під уламків гаражів викопують автівки. У сусідніх будинках перебої з електропостачанням. Вікна затулені плитами ОСБ, але найбільша проблема нині зрешечений уламками дах.
Шифер в нас весь пробитий в дірках. Можуть бути і по пів метра дірки. Якщо там буде дощ якийсь, я не знаю, як воно буде. Мабуть, ще є кровля, потолок обвалиться.
Місцеві у розпачі, хто і коли лататиме покрівлю та мінятиме вікна, поки невідомо, адже будинок не перебуває ані на балансі жилсервісу, ані в ОСББ.
Кажуть, так як нас обслуговує аварійно-сервісна служба, нам не будуть покривати кришу, що ми не стоїмо на балансі городу.
Я инвалид второй группы, у меня
Я інвалід другої групи, в мене пенсія 2500 гривень, а вікно коштує 8 тисяч. Ми чотири вікна не в змозі поставити, це просто нереально.
Це просто нереально.
Натомість жителі аварійного будинку кажуть, їм пообіцяли сертифікат на нове житло і компенсацію коштів за тимчасову оренду. Владислав Авдієнко, Євген Шпак, новини 11 каналу.